Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні, друзі, у мене вечірній виїзд з поплавочком, і я хочу половити лина. Заплив, значить, я зараз таке віконце знайшов. Зараз закормлююсь і чекаю підходу гарного, жирного лина. Так що дивимося. Так. Ставимо стоечки. Є. Зараз, друзі, от чепив на гачок такий грузик, щоб відбити глибину, щоб чітко хробак лягав на дно. О, той грузик топить поплавок, я так виставляю по чуть-чуть, щоб він так був легенько притоплений. Зараз виставимо глибину на одну і на другу вудочку і будемо закидатися. О! О, десь так. Десь так, друзі. Десь навіть 1,5 метра глибина тут. Така от ямочка тут. Будемо кидати зараз. Так, друзі, по оснастці у мене повідець такий сантиметрів 20, 0,18. Гачки використовую отакі від Міцуя, 12 номер. Непогані, друзі, гачечки. Рекомендую, бюджетні, недорогі, гарні гачки. Що тут? Грузик і основна 0,2 жилка. І поплавочок. Все дуже просто, проста оснастка вудочки. Так, зараз відбиваю на другу глибину і тоді буду кормитися. Подивлюсь, чи ніяка трава не зачіплює в тому вікні, і тоді закормлююсь. Так, друзі, на другу теж чіпляю грузик і відбиваю глибину. Буду кидати десь 1,5-2 метра поплавочок від поплавочка. Тобто якось так закормлю одне вікно і все. Щоб не в розброску, а в одному місці закормлюся. Я бувало кормив там одну справа, одну зліва, а це буду майже дві кидати докупи. Так, ага. Забагато, трошки зменшуємо. Таке, да, метрів 1,5 глибина тут. Отак десь все. Добре є. По прикормці, друзі, буду далі тестувати прикормку від InterKrill линь, карась, творог. Одну рибалку я вже з неї рибалив. Хто не бачив відео, є на каналі, перейдіть, подивіться. Сьогодні друга рибалка з тою прикормкою. Тестую, так як вона дуже розрекламована на весь інтернет, на весь YouTube. От Мені стало самому цікаво, невже вона така суперова, як про неї говорять. От вирішив собі придбати і спробувати цю прикормку, щоб зробити якийсь висновок, правдивий висновок, не рекламний. Так. І до цієї прикормки, друзі, я ще взяв сиру творогу. Завжди, як я приїжджаю на лина, я беру сир. Сир обов'язково додамо. Ну що, кормимося? Закормлюємося. Так, сипемо. Так, є. Сипанули. І це все діло зараз я висипаю сир. Отак. Лин любить сир. Це провірено точно. І я особисто на своєму досвіді теж перевірив, що коли сир додаєш в прикормку, то більше шансів зловити лина, якось він краще реагує. Так. Тако, бачите, ліпиться і розсипається. Ну, в принципі, нормально, я зволожив. Я думаю, достатньо. Так, все. Ліплю кульки і кормлю. Такі середнього розміру, невеликі. Раз. Так, одна буде там во. Є. Друга там. Ще зараз по одній. По дві кульки кину на кожен поплавок поки. Є. Так, а це лише на десь за годинку закормлюся. Ще тут так буде по кульці. Так, друзі, по наживці це, звичайно, хробак. Буду на пучок хробака ловити. І зробив, друзі, перший раз, надивився в Ютубі про те, як ловити лина. І от зробив таку насадку на лина, секретну, скажімо так. Хочу спробувати, ну не знаю, вона така Подивимося, як вона буде триматися на гачку. Добре, розкажу. Вас ж всім цікаво, що ж тут є, та? Що ж я додав? Коротше, тут сир, творог, далі сирок плавлений і білий м'якиш хліба. Це все я замішав, щоб він такий ліпився. Ну, сиром так чути сиром, творогом. Ну, так як лин любить сир. Ну, попробую я на цю насадку. Не знаю, як вона буде триматися на гачку, друзі. Перший раз цю насадку я зробив сьогодні і хочу потестити. Надивився в Ютубі. Отакі кульки от катаються, бачите, що дуже непогано на неї реагує лин. Ну, подивимося. Значить, зліва від мене це буде пучок хробака, а справа будемо на ту насадку пробувати. Подивимося, як воно буде. Такий, друзі, хробак невеликого розміру. Такий середній, тому будемо там по 3 штучки десь ставити на гачок. Я думаю, буде норм. Головне, щоб нам не заважала та червонопірка, бо тут її тьма. Ось такий, бачите, який пучечок. Щоб він рухливий був обов'язково, він так краще приваблює рибку. Так. Глибину я відбив, так що закидаємося. Є. Так, і на другу цю спробую, не знаю, як вона буде триматися на гачку, але спробую. Таку кульку будемо, звичайно, трошки більшу ліпити і класти на дно. Ну, сиром вона так дуже-дуже сиром чути. Ну, кажуть, лин просто дуріє від цієї насадки. Надивився десь в Ютубі, думаю, зроблю. Ну, спробувати. Треба ж пробувати, правильно? Я знаю, що хробак він любить дуже, але воно таке, я знаю. Сир теж він любить. Ну, така сирна насадка. Спробуємо. Самому цікаво. Так, а друга. Так, десь тут недалеко від тої. Є. Чпикс. О, ляпота, друзі. Ляпота. Все. Дві вудочки закинув. Чекаємо.
Це, походу, лин. Але завів, розумієте, в траву. Завів в траву. Давай, друже, виходь, ну. Ого, який він гарний, друзі, клас. Оце линочок. Та ви шо? Дивіться, який він красень. Так, підсак, підсак, підсак. Є, друзі, наш. Наш. Наш, друзі, наш. Фу, клас, оце рибка. Подивіться на цього монстра, друзі. Фу-ху-хух. Друзі, дивіться. Клас. Ну довго не чекав, я хвилин 20, напевно. Дивіться, який. Ух, ну це красень. Я думаю, грам 700 точно має. Такий, як я зловив на минулій рибалці. Подивіться на цього красеня. На пучок хробака, друзі, тільки перенаживився. Бачите, відбив глибину і він наш, друзі, він наш. Друзі, ви просто погляньте на цього красеня. Ви подивіться, яка красива риба яка. Просто кайф. 6 вечора, друзі. Перша покльовка такого лина гарного на хробачок. Гарний лин. Такий заліковий гарний лин. Супер, друзі. Тому вподобаєчку мені обов'язково і підписочку на цей канал. Так, але настрій піднявся. Скоренько. Можливо, він там копошить зараз дно і не один. Тому зараз ще одного. 4. На жирну рибу жирні пучки. Ні? Дивіться, який. А, пучечок не шкодуючи, на тобі рибку, тільки клюй. Так, а сирну я хотів перезакинути. Так. Закидаємо, друзі.
Так, ну все ж таки сирну я ще буду пробувати. Я там два рази перекинувся на сирну. Зараз я скоренько. Таке хочеться ж потестувати. Якщо постоїть там годинку часу і не буде на то покльовок, так як вони поряд, ті поплавки, можна сказати, 1,5-2 метри, то недалеко в одному вікні, то буду дві кидати на пучок хробака. Але все ж таки хочу потестувати цю насадку, вже її зробив. Тому хочу потестити. Та я думаю, вам самим цікаво, працює, не працює. Лина тут тьма, тому перевірити її можна. Так, друзі, поки його в садочок, звичайно, таку зачотну рибку. Опа! Супер! Але кайф, друзі, я так кайфанув від тої покльовки. Варто сидіти, щоб її дочекатися. Та я й недовго чекав. Я дуже довго плавав, місце вибирав. Хотів якесь вікно гарне вибрати. Хвилин 20, кажу, після того, як закормився, закинувся, і хвилин 20 і клювання. Клас. Бачите, дріб'язок. Ну, таке от нам і заважає того лина ловити. Пучок хробака зжерло. Так, друзі, вже у нас 7 година. Трошки доволожу, так як я казав, докину всю остальну прикормку. Докормлюся. Такий, друзі, дріб'язок, плотвичка. Значить, я другу, друзі, теж на хробака вже поставив. Поки що дві на хробака закидаю. Годину постояла на ту сирну насадку, щось нічого, так навіть, знаєте, навіть таке легенько-легенько, навіть біль якась не хоче її дуже їсти, не знаю. Поставлю, посижу дві вудочки на хробак. Може, саме ще докормився. Може, де ще й линка якогось візьмемо, я надіюся. Не одненького. О, дивіться, які. Отак. Так, є. І другу зараз також перенаживляю. Збиває та дрібне те все хробака, треба часто перенаживлятися. Це заважає риболовлі.
Да, друзі, отака краснопірочка взяла на пучечок хробака. А во, друзі, <laughs> колючий друг взяв окунець на пучок хробака. Ось такий окунчик. А я думав, гарно так повів, я думав, може лин. Да, де. Ось такий колючий друг. Так, друзі, вже 7:30 вечора. Ну, лина от зразу закормився, через 20 хвилин тягнув лина і поки що нема. Ну, чекаю, чекаю, ще може на вечір буде. Вже дві кидаю на хробака на пучок. І, знаєте, ну, плотвичка дрібна збиває, дуже-дуже заважає, блін. Ну, що зробиш, що зробиш? О, друзі, непогана якась покльовкочка. Що там за рибка? Не знаю. Опа. Кінчик тріснув. Уявляєте? Тріснув кінчик. На вудоці. Так, що зійшло, ні? Щось не дьоргає. Ні, є якась риба. Лин, друзі, лин. Є, я його дочекався. Є. Є, друзі. Але знаєте, біда, вудочку зломив. Кінчик. Ну це да. Вроді так дуже і не тягнув сильно. Да, друзі. Теж непоганий.
Так, о, друзі, є. Ну такий, знаєте, 500 плюс грам. Гарний лин. На хробачок. Ух, я його дочекався. Друзі, на годині 25 по 8 вечора вже темніє. Я сижу в друге клювання по лину. Дріб'язок, друзі, не дає, а лин є. Дивіться, який супер клас. Садочок поки. Зараз перезакидається. І от, друзі, кінчик, бачите, кінчик вудочки обломився. Да, щось буду ремонтувати вдома. Шкода, шкода. Та що зремонтую, знімлю кільце та надіну. Буде чуть-чуть коротша вудочка, та й все, я його доточувати вже не буду. Сантиметрів 10-12 може. Обломилося. Ну, що зробиш, що зробиш. Так, друзі, вже біля 9 вечора, вже темніє. Я ще сижу. Значить, що сьогодні по рибі? Два лина, друзі, зараз покажу. О, там один більший трошки, один менший. Ну, ще там пару краснопірок таких є. До ладоньки. Ну, така рибка, знаєте. Гарні два линочка. Сьогодні в 6 вечора я закинувся. По 20 по 6 я зловив першого лина і пів дев'ята я зловив другого лина. Я гадаю, дуже заважає дріб'язок. Оця плотвичка і краснопірка дуже і дуже заважає зловити лина. Якби не вона, я думаю, що ми зловили б сьогодні набагато-набагато більше. Ну, сьогодні другий день тестував прикормку від InterKrill. Що можу сказати? Ну, поки я не побачив, що вона там чимось краще, ніж інші прикормки. Звичайна, нормальна прикормка. Ну, нема там такого щось ах, як про неї говорять, знаєте. Звичайна нормальна прикормка, можна ловити. Тим більше я ще в неї додавав сир. Така вечірня у мене вийшла рибалка. Зараз я вже буду змотуватися. Ви, звичайно, підтримуйте канал вподобайкою і підписуйтесь. До нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.